Так, ну у нас завжди розпочинається ця рубрика зі слів. Традиційно розпочинаємо з півдня, але сьогодні у нас буде такий нестандартний огляд мапи, тому що дійсно багато чого відбувається і на східному фронті, і на південному фронті, але нас цікавить в першу чергу те, що відбувається на південному напрямку і безпосередньо, що пов'язано з Кримським мостом. Так? Я пропоную вам для самого початку от використати разом зі мною, подивитись на цікавий інструмент, який називається на мапі Deep State Map безпосередньо засіб ураження, де можна побачити, спершу обрати засіб ураження, а потім побачити дальність з його радіусом, куди він може добивати. Так? Ми бачимо, що тут є кілька видів озброєння, заведені в цю карту. Ми можемо обрати реактивні системи залпового вогню. Чому? Тому що лише тут є те озброєння, яке в теорії здатне діставати до Кримського мосту, і те, яке здатне, те, яке ми можемо найближчим часом уже мати. Так, ми говоримо про «Хаймарс» і безпосередньо про ті боєприпаси, які називаються «Атакамс». Тобто, я нагадаю, що це оперативно-тактична ракета, яка здатна бити до 300 кілометрів і яку можна запускати з того озброєння, яке вже в нас є в Збройних силах України. Це «Хаймарс», а також МЛРС на гусеничній платформі, так, М270, які нам передавали з Великобританії, і також підвид такий собі теж схожого озброєння, це Марс-2, який нам передавали з Бундестагу, з Німеччини. Отож, ми маємо такий інструмент, і заради цікавості, заради наглядного прикладу ми можемо поставити первинну, так би мовити, точку початкову, звідки могли бити. Наприклад, це може бути в теорії Запорізька область із певним запасом, віддалено від лінії фронту, щоб її не накрила ствольна артилерія ворога. Ось, і ми бачимо, що якщо з території, з північної частини Запорізької області, в теорії, якщо її поставити там пускову установку «Хаймарс» або МЛРС М270, і звідти буде запущена оперативно-тактична ракета американська «Атакмс», то вона безпосередньо досягає ось цього Керченського Кримського мосту. Ми розуміємо, що це лише така гіпотетична одна з версій. Можливо, що це зовсім не так, адже офіційної інформації ні з боку Офісу президента, ні з боку Збройних сил України, ні з боку американських представників про передачу нам ракет «Атакмс» не було. Однак ми можемо з вами спокійно розглядати кілька версій, а потім, звісно, дочекатись офіційної інформації. Знову ж таки, якщо це не була ракета, якщо її, ну скажімо так, навіть не намагались збити, і якщо не було ніякого відео з приводу польотів цих ракет, ми можемо казати, що так, вірогідність насправді невисока, що це була «Атакмс». Тоді які ще варіанти? Якщо ми побачимо, що Тут дистанція до підконтрольної території України доволі велика. Ми можемо сказати, що дійсно таку дистанцію в Збройних силах України має лише Нептун, це протикорабельна ракета, але ми чудово знаємо, що ракети «Нептун», вони зараз є лише в береговому виконанні, вони запускаються лише по кораблях. Таким засобом ураження «Нептуном» був підбитий крейсер «Москва» двома щонайменше ракетами і, власне, пішов на дно. Однак ракета «Нептун» такого саме базування, принаймні вона не здатна вражати такі цілі, як міст, принаймні якщо на перешкоді є наземна сухопутна, так би мовити, територія, так, і наземні об'єкти. Тому що сам по собі «Нептун», він не здатний там оминати великі перешкоди висотні. Ось тому «Нептун», ну, в принципі, теж відпадає з такою доволі серйозною вірогідністю. Що ж тоді залишається, якщо не «Атакамс» і якщо це не «Нептун»? «Гарпун» здатний робити, так би мовити, гірку, тобто перелітати об'єкти. Це те ракетне озброєння, схоже на «Нептун», протикорабельне, але з іншою траєкторією польоту, яке ми отримали від союзників. Але «Гарпун» має меншу дальність. І зрозуміло, що на дальність 300 кілометрів «Гарпун», принаймні в тому виконанні, яке нам передали, не здатний летіти. Тому залишаються найбільш вірогідні варіанти, ось які особисто на наш погляд, неофіційна інформація, звісно, власні розмірковання. Це могли бути або певні дії сил спеціальних операцій, або могли бути, наприклад, українські ракети, типу як «Сапсан Грім-2», адже є інформація, що все-таки наші розробки до 22-го року вони активно просувались і, можливо, навіть кілька ракет у нас таких було. Знову ж таки, офіційної інформації про це ніякої немає, і ми не можемо стверджувати. Тому залишається кілька варіантів. Звісно, або ракети, зокрема українські, оперативно-тактичного класу, або, наприклад, спеціальна операція, зокрема, сил спеціальних операцій або інших спеціальних підрозділів Збройних сил України, Міноборони, інших силових відомств, які вміють виконувати такі специфічні, ювелірні і такі далекобійні, скажімо, операції. От, поговорили про Кримський міст, чекаємо на офіційну інформацію. Далі ще поговоримо про ситуацію коротко на фронті. Зрозуміло, що у нас є доволі непогані успіхи на Херсонському напрямку. Так, північна частина всього правобережжя Херсонської області. Ми бачимо, що тут контрнаступ наш сповільнився, темпи впали, але разом з тим ми бачимо досить цікаву інформацію про те, що тернові поди перебувають вже під повним контролем Збройних сил України. Якщо вони раніше були в сірій зоні, так, то тернові поди вже перебувають під нашим контролем. Любомирівка, є інформація, що так, вона була в сірій зоні, але нібито як вона і раніше була під контролем Збройних сил України, однак тернові поди точно були ще не під контролем, а вже сьогодні ми бачимо позначені синім кольором. Так? Ось чітко ще раз покажу тернові поди, де вони розташовані. Це безпосередньо вже Херсонський напрямок. Якщо ми будемо говорити про ситуацію з Бериславським напрямком в бік Нової Каховки, то ми бачимо, що ситуація з вчорашнього вечора на сьогодні не змінилася. Однак ми побачимо, що буквально за кілька днів, так, наскільки активно Збройні сили України пройшли в бік Берислава та в напрямку Нової Каховки. От чому відбувається падіння темпів, чому зараз контрнаступальні дії в цьому напрямку вони знизили свій темп? Ну, очевидно, через те, що все одно в будь-якому разі під час контрнаступальних дій потрібно поповнювати свої ресурси, поповнювати боєприпаси, проводити, певно, також і ротацію, і заміну особового складу, тому що це війна, і в нас є, на жаль, і загиблі, і поранені. Відповідно, треба поповнювати резервами наші передові підрозділи. От, тим паче, що під час активних бойових дій, які відбуваються безпосередньо на Херсонському напрямку, жоден військовий, навіть гарно навчений, не може бути в такому сильному, скажімо так, боєздатному стані дуже довгий час. Там, наприклад, 2 тижні, 3 тижні і більше. Завжди потрібна заміна і потрібна ротація під час таких активних бойових дій на передовій лінії, коли постійно йдуть артилерійські обстріли і навіть зіткнення на дальності кулеметної черги. Так. Зрозуміло, що на Запорізькому напрямку зараз не рухається лінія фронту вже довгий час і бої тривають, особливо там в районі Оріхово на південь. Також ми чули інформацію, що напружена стабільна ситуація біля Вугледару. Ось, але лінія фронту там от статична. А от якщо ми говоримо про Бахмутський напрямок, звісно, тут ситуація складніша набагато, і тут російські військові намагаються штурмувати східні околиці Бахмуту. Однак самі росіяни навіть проговорили в своїх телеграм-каналах, що їм не вдалося, скажімо так, зайти в місто, вони лише намагаються закріплюватися на східних околицях. Тобто вглиб міста вони не змогли просунутись, попри те, що східна частина Бахмута, вона позначена сірим кольором, тобто сірою зоною, де немає ні російських військових, ні українських військових. Тому така тут сіра зона, але ми знаємо, що російські військові намагаються пробитися далі до Опитного, і Весела Долина і Зайцеве, вони безпосередньо перебувають, якщо не під повним контролем, то під частковим контролем Збройних сил Росії. Весела Долина, очевидно, повністю зайнята росіянами, а Зайцеве частково. І саме тут були активні просування, тут активно працює ЧВК Вагнера. Ну і наостанок скажу про те, що зараз також є успіхи на сході Харківської і безпосередньо на стику з Луганською областю. Тут теж динаміка дещо знизилась контрнаступальних дій, однак все одно крок за кроком Збройні сили України звільняють ту територію і вже можна говорити про початок деокупації Луганщини і особливо в напрямку Сватового. Під вогневим контролем перебувають окремі ділянки траси Кремінна-Сватове, що означає, що одна з артерій уже згодом може бути повністю для росіян перерізана. Ось така ситуація. Пишіть власні запитання і побажання, будемо звертати на них увагу.